Не встигаю знімати цей диван в магазині. Його дуже швидко забирають, тому що він мега універсальний. Моделька називається Оксамит ПЛЮС. І чому його люблять? Бо в нього, бачите, є ось ця половинка, навіть не половинка, третинка, яка розкладається окремо. Для чого це зроблено? О, подушечка полетіла. Тому що ви з прямого диванчика можете зробити кутовий. Іде ось такий пуфік в комплекті. О. І диванчик з прямого став кутовим. І ще зручно, що він розкладається повністю на велике спальне місце, по-моєму, 145 на 2, якщо не помиляюся. І ціна такого диванчика 24 850. Причому спальне місце, як бачите, тут рівне. Тобто ви можете спати головою в цей бік. О, головою в цей бік, і у вас буде повністю рівне спальне місце під спиною. І це все всього за 24 850. Ціна за такий диванчик дуже і дуже невелика. Він часто є в наявності на складі, тобто його можна взяти готовим в різних кольорах. І оцей Оксамит Плюс, ще, до речі, не сказав, що кут, оцю маленьку частинку ви при монтажі можете ставити хоч з цього, хоч з цього боку. І можна взяти в оплату частинами на 5 платежів. В шапці профілю телефончик для зв'язку. Якщо диван зацікавив, він реально довго не затримується. Приходьте в шоурум, подивіться, оберіть або заберіть прямо цей з магазину.